даху, яка називається «Парасольки». Сьогодні о 4-й дня на спортивний комплекс завітає віце-прем'єр з питань Євро-2012 Борис Колесніков та низка, до речі, чиновників з перевіркою, після чого буде брифінг для журналістів. Сніданок зацікавився унікальністю цього даху. І просто зараз у нас є можливість поспілкуватися з людиною, яка може нам дещо розповісти про цей дах більше. Це колишній міністр у справах сім'ї, молоді та спорту Юрій ПАВЛЕНКО. Людина, яка свого часу теж опікувалася справами чемпіонату Євро-2012, і разом із нашою Миросею Ульяніною Юрій ПАВЛЕНКО зараз знаходиться під стадіоном НСК «Олімпійський». Миросю, привіт, пану Павленку у нас теж вітання. Тож розкажіть більше про майбутню унікальність Олімпійського і оцінка нинішнього етапу будівництва.
Доброго ранку, Руслане. Як бачиш, я вирішила трошки випередити Бориса Колеснікова і прийти сюди вранці. Не о 4-й дня, а сьогодні в 9 ранку прийти і побачити, що, власне, відбувається на стадіоні. А сьогодні мені в цьому допоміг Юрій ПАВЛЕНКО, і ми прийшли, побачили, що тут, в принципі, дуже динамічно всі працюють, оскільки працюють цілодобово, люди в три зміни. До речі, якщо пам'ятаєш, то на будівництві задіяно 1990 осіб. А, власне, сьогодні всі так динамічно щось роблять, оскільки сьогодні вже починають встановлювати парасольки, це так звані унікальні абсолютно споруди. Їх почали встановлювати ще 3 дні тому, або взагалі там ще навіть до вихідних, і встановили станом на сьогодні, на 9 ранку, можу сказати, 3 парасольки. А загалом їх 640, і щоб ви уявили всю багатогранність і весь масштаб, вони встановлюються на 30-метровій висоті, і кожна парасолька – це 6 метрів в довжину і 3,5 метри в діаметрі. Власне, от Юрій ПАВЛЕНКО нам точніше може про це сказати, в чому ж таки унікальність, бо майже весь світ має здивуватися, я так розумію.
Ну, не можна парасольки чи мембрани відривати від цієї унікальної конструкції даху на НСК Олімпійським, тому що дах починається з 25-метрової глибини, це так звана бетонна подушка, на якій встановлені 80 колон, скажімо, кожна з яких є унікальною. Тобто вони нібито однакові, але кожна з них є різною. Потім натягнуті ванти, приблизно 40 кілометрів вантів і 3000 різного виду, різної товщини. І вже на них, власне, от декілька днів тому назад почали встановлювати мембрани, встановлювати так звані парасольки, які так само є унікальними, і вибір їх теж був достатньо довгим. Я, чесно кажучи, як міністр, я чітко знав, які будуть колони, чітко знав, які будуть ванти, а, власне, оці парасольки, це вже рішення приймалося останнім часом. Якщо ми говоримо по графіку, то є, на жаль, відставання, тому що перша колона була встановлена 11 березня минулого року, і до Нового року вже мало бути все готово. На жаль, це відставання не дасть можливість виконати перше зобов'язання відкрити в червні, тому що ці мембрани, це не менше місяця треба буде цю роботу робити. І крім того, що вони встановлюються, я хочу тут віддати належне будівельникам, ще кріплення. Кріплення теж є унікальне. Таким чином, дах над стадіоном, який закриває 100% всіх трибун, який буде напівпрозорим, тобто максимально буде збережено сонячного світла, який буде мати цілу низку інших конструктивів під собою від освітлення, озвучення і до більш складних технологічних речей, буде унікальним і неповторним, і нічого подібного не тільки в Україні, там на стадіонах Євро-2012, але й в інших країнах не робилося. Найголовніше, що є сьогодні для будівників, я думаю, це безпека. Дотримання всіх правил, технологій, тому що, знову ж таки, ми ще країна така, яка має сніг зимою, і це теж передбачені і ці нормативи безпечні. Що стосується самих мембран, то вони самоочищуючі, крім того, всього іншого. Тому я думаю, що стадіон буде перлиною Євро-2012, я ніколи не сумнівався, не дивлячись на те, що графік порушений, що саме на ньому і відбудеться фінал Євро-2012.
І якщо Юрій ПАВЛЕНКО підтвердить, то загалом для парасольок і для мембран є дві основні функції. Перша функція – це власне забезпечення цієї хвилястої поверхні даху стадіону. І друга – це власне максимальне природнє освітлення. Тобто мембрани мають пускати до 12% освітлення, правильно?
Так, я скажу, що в самій конструкції стадіону є дуже багато унікальних ноу-хау, тому що подібного роду стадіонів в центрі великої столиці, густонаселеному районі, під горою, таких стадіонів немає. Багато ноу-хау архітектурних, будівельних застосовані під час проєктування і будівництва цього стадіону.
Ми дуже дякуємо Юрію ПАВЛЕНКО, що він допоміг нам сьогодні вранці пройтися стадіоном і все побачити. Тому до зустрічі, думаю, за місяць побачимо, чи всі парасольки будуть встановлені, і розкажемо вам. Слана?
Вболівальники мокрими точно не будуть. Дякую Миросі Ульяніна, таки, що була на включенні разом із колишнім міністром молоді та спорту України паном Павленком. До зустрічі їм побажаємо. Ну а зараз до нашого гостя.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Є речі, які ніколи не набридають, такі як приготування щоранку чашки аромоксамитової кави. Олександр Ткаченко після тривалої перерви повертається на телеекран з новим авторським проектом «Ткаченко.UA». Телевізійне минуле досвідченого журналіста та особливості його нового проекту ми